Друзі, всім привіт-привіт! Це Копанка Сан Санич на зв'язку. Ну що, хочу вам показати, що трапилося вже з копанкою. Як ви вже бачили з попередніх відео, мабуть, пройшло днів 4. Ну, не кожного дня виходить все працювати. То помідорчики там, то больнички катаємося. В общем, що хочу показати. Те, що зміг зробити. Ну, десь в цілому, десь 3 дня попрацював. Всі пам'ятаєте, там от мілка зона, яка в мене була, там був камиш, сам його вирубав, да? Обсадив отут різними рослинами і продовжив отам також висадив. Зараз вам ближче підійду, покажу. Бачите, уровень води зараз підупав, так як кидаю насос на одну і на іншу сторону. Водичка дуже сильно прибуває. Це воно то й добре, ну для розкопок погано. Бачите, стоїть насос, вибираю глибину і прокапую з цього краю. Відступив також, викопався, ввалив сюди шифер, позабив сюди такі желізні розпорочки, бачите самі, да? Стоїть насос, зливає воду. От стоїть тачечка. Поки що ставив цю середню штрабу, по якій важу. Розкапую сюди, ну вже десь метр, можливо, навіть і більше вкопався. Працюємо, друзі. Надіюся, що десь за пару неділь все ж таки зможу це все діло дозакінчити. Вам, до речі, хочу подякувати за підписки. Іде у нас підписка, активність. Дуже дякую. Багато хто підтримує. Пишіть свої коменти по цьому ділу. Все ближче і ближче до мрії. Важко, чесно скажу, дуже важко. То що, ну, глина, тяжкий труд. Ну, все ж зато в кінці, коли все закінчиться, наберемо водички і просто зможу сказати: так, я це зробив. І будемо спокійно рибачити. Буде вообще супер, да? Давайте зараз звідси познімаю. В общем, отаке в нас происходит дійство. Не знаю. Все, в принципі, вроді би непогано йде, але часу мало. Добре, що немає дощів, а то взагалі б був би гапликас. Так, ну що, напишіть по цьому поводу, що ви вважаєте, який-небудь коментик, поставте вподобаєчку і підпишіться на канал. Будемо далі розкопувати. Все це діло буду показувати. Також тут углублятись, убиратиму це все. Буде цікаво. Вам хочу побажати міцного здоров'я, миру, добра. З нами Бог. Хай буде всім щастя, всім па-па.